Чи взагалі людина відкрита до змін по своїй природі?
Ну, якщо ми візьмемо взагалі от людину на протязі всього її життя, ми ж побачимо, що завжди є етапи, коли ну, людина змінюється, і в неї змінюється світогляд, змінюються звички, цінності інколи змінюються. Тому я думаю, що, в принципі, по ходу життя ми розвиваємося. Просто є випадки, коли певні базові налаштування, так би мовити, в людині, так би її такі основні моменти в її характері, вони можуть бути сталими, тому що людина звикла так, тобто в неї сформувався чіткий нейронний маршрут. Але якщо ми говоримо про можливість змінюватися в стосунках, то вона відбувається, тому що ви одружилися і ви починаєте процес, коли дружина намагається якось впливати на чоловіка, чоловік намагається, можливо, якось впливати на дружину, і кожен намагається отримати для себе щось. Тобто він намагається якось відчути, що там мене кохають, мене поважають, мене приймають, і в нього виникає таке якби, ну, бажання, отримуючи те, що йому потрібно, він хоче впливати на людину, щоб вона давала йому те, що йому потрібно. Тому що якщо взяти найпоширеніші причини розлучень, це буде горілка, це буде зрада, це буде фінансове питання. А з моєї точки зору, четверта причина – це коли людина не отримує саме те, що вона хотіла. Тобто, наприклад, ти від свого там, хлопця, від своєї коханої людини, ти можеш там чекати, що він там, наприклад, буде робити для тебе там щось, а якщо він цього не робить, і це питання довгий час, ну, ніяк не вирішується, то, звичайно, спочатку тебе це дратує, потім ти починаєш на це злитися, потім в тебе вже розчарування приходить, і в якийсь момент ти вже думаєш, та, він нічого не зміниться. Але з іншого боку, якщо, наприклад, ти йому говориш, там, все, ми з тобою більше спілкуватися не будемо, там, ми розходимося, дуже часто буває ситуація, що тільки після того, як жінка сказала чоловіку про розлучення, він такий, все, типу, от раптом його як підмінили, він змінюється, тому що він розуміє, що вже серйозно. Тому, звичайно, краще не доводити до такого стану, і мені здається, що можна і добровільно якісь речі коригувати, для того, щоб людина перед тобою була щаслива.
Але якщо ми говоримо саме про стосунки, чи зміни один одного в стосунках, вони є неминучими? Чи дійсно це є необхідно?
Є різні просто люди, є ті, хто, коли починають зустрічатися, починають будувати сім'ю, вони намагаються партнера під себе підлаштувати, а є ті, хто так не робить. Ну, тобто вони розуміють, що, ну, мені подобаються навіть її якісь недоліки, мені подобаються якісь там тарганчики, які в неї є, там, можливо, навіть якийсь комплекс, мені він здається дуже таким прикольним. Тому є дуже різні формати. З моєї точки зору, ця справа взагалі не дуже вдячна, тому що ми інколи навіть себе не дуже сильно можемо там змінити і повпливати на себе. І ми говоримо, я буду ходити в спортзал 3 рази на день, буду пити там вранці воду, буду вивчати англійську. І ми навіть себе інколи не можемо нормально якось ну, направляти по життю. А іншу людину намагатися змінити – це дуже-дуже важка справа, дуже невдячна, і там дуже багато є конфліктів на цьому підґрунті.
Ось ти сказав про тараканчики в голові, що вони так спочатку притягують і починають подобатися. І я насправді чула таку фразу, що те, що вам спочатку дуже подобається, якісь ось ці такі надто вона емоційна, вона там з якимись своїми приколами і всім іншим, то потім в сімейному житті це починає дуже сильно дратувати. Чи це так працює?
Та по-різному. Просто треба розуміти, що коли люди починають таки зустрічатися, для них все нове. Тобто там є оцей момент, що вони знайомляться з іншою людиною, вона їм невідома. В них нема накопичених якихось образ, претензій, розчарувань. І саме тому, коли ми тільки починаємо знайомитися, нам багато речей подобаються в людині, тому що ми з нею все проживаємо вперше. Перший раз в кіно, перший раз квіти, перший раз ресторан, перша бесіда на таку тему, якусь там глибоку, перший раз розмовляємо про дитинство, перший раз дивимося фотографії сімейних альбомів. А коли вже люди багато часу в шлюбі, ті речі, які спершу могли їм здаватися дуже такими цікавими, і жінка думала, о, прикольно, що він постійно жартує, то через 15 років сімейного життя, коли вже в неї накопичилася дуже велика втома від інших багатьох питань, які в їх шлюбі не працюють, то його жарти, вони не здаються їй вже такими привабливими, тому що вона розуміє, що я просто вже замучилася з цими жартами, і мені хотілося, щоб він там серйозно ставився до якогось питання і його вирішував, а не переводив все в жарт. Саме тому тут так відбувається, що те, що спочатку людина сприймає як щось дуже добре, з часом воно може перетворитися на певне джерело роздратування, але це не 100% випадків буває. Буває таке, що людині на початку подобається щось, і воно там і через 20 років подобається. Тому тут дуже сильно залежить від самих людей.